Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». На цьому тижні я подумала, що прийшов час розповісти про злочин, який скоїла жінка. Драма розгорнулася у місті Рівне у дві тисячі сімнадцятому році. Вже за кілька секунд розкажу, що скоїла Тетяна Літвінова і які еротичні пристрасті вирували у слідчому ізоляторі Рівного. Щоб отримати перукарську послугу у Сергія Літвінова, клієнти записувалися за тиждень вперед. Його салон «Серж» у Рівному користувався шаленим попитом. Сергій стриг із чотирнадцяти років і мав двадцять шість років досвіду у цій справі. Його матір Софія теж була перукаркою, тому казали, що чоловік перейняв любов до створення зачісок від неї. Взимку дві тисячі сімнадцятого року тридцятисемирічного Сергія Літвінова знайшли зарізаним у квартирі, яку він орендував. Труп був у кладовці, прикритий дитячими речима. Це вбивство сколихнуло все Рівне.
Сделали так, чтобы его даже не нашли, не видели.
Про зникнення тридцятисемирічного чоловіка до поліції дев'ятого лютого о вісімнадцятій годині повідомив його товариш Олександр. Підозрювану у вбивстві назвали одразу. Це його дружина, двадцятитрьохрічна Тетяна Літвінова.
Були виявлені деякі сліди біологічного походження, які підтверджують її причетність до цього злочину.
Пара Літвінових була зразковою, казали сусіди. Вони були разом п'ять років і виховували двох синів. Втім, в якийсь момент вони почали сваритися, і щасливе подружжя розпалося.
Ну як це може бути так? Прожити людину стільки років, слухайте, вроді нормальна була дівчина, слухайте. Ну. Не знаю. І що їм стовкнуло на це, на це вбивство?
На момент убивства пара вже вісім місяців не проживала разом. Того дня Сергій зайшов провідати дітей. Трирічна дитина розповіла поліції, що мама била тата. Зі слів сусідки, у подружжя частенько виникали сварки. Того дня вона чула «Рятуйте, бо вбивають». Коли постукала у двері, їй ніхто не відчинив. Однак не зважила на це, бо крики з сусіднього помешкання було чути постійно.
В тій квартирі, ну, гвалт. Кричав мужчина, що люди, рятуйте, бо мене вбивають. Ну і це є. Ну і каже Віта, я й перестала, ну ніби не чути вже нікого.
Ну, ніби затихло, значить, успокоїлися. Я пішла, нажала на кнопку, на сигнал. Ну і стукали, і стукали в двері, ніхто не відкрив.
Коли Тетяна розправилася зі своїм чоловіком, подзвонила матері і попросила посидіти із двома дітьми, бо їй треба на відпочинок. Жінка і діти два дні прожили в квартирі, де знаходився бездиханний Сергій. Зі слів тещі, де знаходився зять, вона не знала. Після заяви товариша Сергія в квартиру навідалися поліцейські, але спершу нічого підозрілого не виявили. Однак врешті один із оперативників помітив у кладовій кімнаті під полицями на підлозі ногу чоловіка. Тіло Сергія Літвінова було замотане у пакети для сміття і прикрите зверху ковдрою і дитячим візком. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група і керівництво поліції в Рівненській області. Під час поверхневого огляду на тілі загиблого виявили чотири проникаючі ножових поранення. Два у живіт, один у грудну клітину під серцем та ще один у бік. Експертиза встановила, ударів ножем було одинадцять. Ті, хто був на місці злочину, говорили, вчинити таке з чоловіком жінка самотужки не змогла б.
Кто-то помогал. И такой силой надо обладать, что четыре глубоких ранения, два в область живота, один в область сердца и правый бок. А потом всякие какие-то еще мелкие были ранения всякие. Понимаете, может ли один человек так все это продумано? А запаковать? Надо ж найти эти мешки.
Причиною конфлікту, за версією поліції, могли стати гроші. Напередодні Тетяна прийшла у салон «Серж» і попросила перукарок вийти, бо їй, мовляв, треба приміряти щойно куплені штани. Коли усі вийшли, Тетяна відчинила сейф і забрала звідти приблизно тридцять тисяч доларів, які Сергій збирав, щоб купити мікроавтобус. Можливо, Сергій прийшов до дружини з'ясовувати стосунки, однак одразу забіжу наперед, ця версія не підтвердилася. Ось коментар поліції.
Доказів того, що вона взяла з перукарні певну суму коштів, у слідства немає. Це першопочатково говорили його батьки, що в нього там була кругленька сума, тому що він продав автомобіль. От, тобто, ну, це зі слів третіх осіб ця версія так опрацьовувалася, але підтвердження вона не знайшла.
Тож жінка після скоєного злочину того ж дня опівночі покинула територію України, з аеропорту Бориспіль вилетіла до Єгипту. Туди поїхала нібито до нового коханця, місцевого жителя. Його вона зустріла там же, у Єгипті, під час минулої відпустки. Її було оголошено в міжнародний розшук. За кілька місяців у травні того ж року Тетяна знайшлася. Вона звернулася у дипломатичну установу в Каїрі за довідкою про розлучення, адже хотіла побратися із новим кавалером. Там виявилося, що її розшукує Інтерпол. Процедура екстрадиції, тобто передачі її Україні, тривала два місяці.
Весь цей час вона перебувала у єгипетській в'язниці. Вона прилетіла до Києва під охороною рейсовим літаком. На батьківщину українка повернулася в хіджабі із Кораном. Вона просила домашнього арешту, та виявилося, що дому на території Рівненської області у неї немає, тож суд постановив її арештувати. Жінку мали допитати, але їй раптово стало зле. Вона почала плакати. Її захисники повідомили, що вона не здатна в цей момент говорити.
Погано, ваша честь.
Убить может, а не здатна говорить.
Вона не здатна говорити, зараз не може перебувати і давати подальшого.
Не може.
І прошу зупинити, прошу зупинити зараз розгляд.
Я.
Такій поведінці було пояснення, про це згодом. Зараз хочу ще розповісти таку деталь. Сергій Літвінов був одружений двічі. Від першого шлюбу із Наталією Літвіновою він виховував сина, якому зараз двадцять років. Жінка розповідала, що смерть тата син переніс дуже важко. Вона теж відвідувала судові засідання, про які далі розкажу, і вимагала від Тетяни три мільйони гривень моральної компенсації. За словами першої дружини Літвінова, їй неодноразово здавалося, що вона зустріне Сергія на вулиці. Слухання тривали, на них Літвінова з'являлася через відеозв'язок. Виявилося, що жінка вагітна, вона на третьому місяці. Вона плакала, але в деталях описувала, як вбивала.
Не знаю, як все далі сталося так. Коли він намагався нанести удари, то у нас почалася суперечка, і, і тоді прибігли дітки з іншої кімнати, і тоді вже, вже в мене оказався цей ніж.
Поліцейські на той час встановили причину вбивства.
Вона пояснює слідчим, що у неї були тривалий був конфлікт зі своїм чоловіком, яким, з яким вона не жила. Він постійно до неї чіплявся, з її слів, він постійно до неї чіплявся, у них постійно були якісь сварки, якісь були напружені відносини. І тут в цей момент вона не витримала.
Восени того ж дві тисячі сімнадцятого року Тетяна у неволі народила свого третього сина і записала покійного чоловіка як батька дитини. Софія Літвінова, мама Сергія, не визнала цю дитину за свого онука. Д Н К-експертизу на можливе батьківство Сергія Літвінова цій дитині не проводили. В травні дві тисячі сімнадцятого року сімдесятивосьмирічний батько Сергія викинувся з вікна і загинув, не витримавши душевного болю через загибель сина.
І побігла кабусяка туди до нього. Іван упав, Іванку, що ж ти наробив? А він сказав шепотом: я до сина хочу.
Батько за нею теж пішов. Він не міг видержати, той батько, це все перенести.
Викинувся з п'ятого етажа.
До вироку Софія не дожила, померла в себе вдома від пневмонії. І далі сталося те, що привернуло увагу чи не всіх рівненських ЗМІ, та й всієї України, напевно. Через рік, постійно перебуваючи у СІЗО та не маючи права на тривалі побачення, Тетяна Літвінова знову завагітніла. Коли про це всі дізналися, в СІЗО почалися службові розслідування.
Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі?
«Я не буду на це відповідати», – сказала Тетяна Літвінова. Перепрошую за погану якість. Ось що розповідав начальник рівненського СІЗО журналістам.
Остаточно встановити, яким чином вона завагітніла, при яких обставинах, значить, не представилось можливим. Встановити остаточно, що надавалися якісь незаконні пільги чи переваги зі сторони персоналу установи, не вдалося. Тривалих побачень неї не було, тому що тривалі побачення надаються тільки засудженим. Вона є в статусі особи, взятої під варту. Відповідно, і тривалі побачення не надавали.
Нагадую, це сталося тоді, коли вона в СІЗО знаходилася із вже дворічним сином. Він залишався в стінах установи.
Виділяється окрема норма харчування. Окрема норма харчування це, це є окрема камера. Значить, вона з покращеними умовами тримання, значить, є там, значить, і дитяче ліжечко, значить, і холодильник є, є електроплитка для приготування їжі, і є бойлер з гарячою водою, душева, також обладнано окремо прогулянковий дворик.
Ще одна дитина, яку народила Літвінова, була дівчинка. Народжувала вона у рівненській лікарні, не в СІЗО. У палаті вона перебувала під охороною і після народження дитини повернулася за ґрати. За законодавством жінка має право утримувати дитину із собою у слідчому ізоляторі до трьох років, а потім самостійно вирішувати, яка доля чекає її дитину. Чи вона передає її на виховання своїм родичам, чи віддає у дитбудинок. Тож, хто був батьком? Журналісти, які мали свої джерела в цій установі, стверджували, що батько – кримінальний авторитет, якого у СІЗО називали смотрящим. Його прізвисько Капа. Це Євген Капьонкін, який влаштував бунт у СІЗО, мовляв, через те, що порушують його права. Після бунту Капі був оголошений вирок і його перевели в іншу установу. Не знаєте, хто такий смотрящий в СІЗО, не поспішайте гуглити, зараз розкажу. Смотрящий в СІЗО – це людина, яку призначають кримінальні авторитети для контролю над в'язнями і для управління їхніми справами в установах ув'язнення. Ця роль передбачає, що смотрящий має вплив на інших в'язнів і може вирішувати питання, пов'язані з їхнім життям у СІЗО. Тож цей Капа був смотрящим. Капьонкін також пов'язаний із серйозними проблемами в Рівненському СІЗО, де, як казали, існували випадки сексуальних послуг і торгівля наркотиками. Це викликало епідемії захворювань. За чутками, він там влаштував бордель, а до його бунту Про те, що в Рівненському СІЗО не дотримуються належних умов, долучилися в'язні із п'ятнадцяти камер із вісімдесяти. У суді Тетяна Літвінова з'являлася нечасто, хоча була і головною підозрюваною. Іноді виходила через відеозв'язок, іноді не з'являлася і онлайн, спиралася на те, що вагітна. Вперше у суді вона фізично з'явилася у дві тисячі двадцять третьому році, але тоді суд перенесли. Забули запросити свідків, яких мали допитувати. Справа тривала шість років, а взагалі Літвіновій загрожувало від семи до п'ятнадцяти років.
Максимальний срок, який Літвінова могла би отримати, це п'ятнадцять років. Але враховуючи те, що її рахується рік за два, а вона вже третій рік перебуває у слідчому ізоляторі і навмисно, на мою думку, затягує розгляд даної справи, то отримавши і вирок, вона, очевидно, уникне покарання фактично.
Вона зазначала, що це був самозахист, адже спочатку Сергій Літвінов нібито сам накинувся на неї з ножем через ревнощі. Вона стверджує, що діти були в іншій кімнаті і це не бачили, хоча це викликає сумнів, адже якщо відбувались там якісь події, крики, шум, то можна допустити, що діти могли бачити все. Ось який висновок зробили експерти про її психологічний стан. Характеризується активністю, егоцентризмом. Це нездатність чи невміння індивіда прийняти чужу точку зору. У неї розвинуте почуття суперництва, високий рівень вимагань, необхідність у насиченому житті, є велика потреба у спонтанності і незалежності. Тож чи понесла покарання підозрювана? Врешті суд у дві тисячі двадцять третьому році призначив їй одинадцять років і п'ять місяців позбавлення волі. На засіданні жінка визнала свою вину і сказала, що розкаялась. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, згідно з рішенням суду, вона перебуває під цілодобовим домашнім арештом.
Орендували одні люди, а тепер вона якийсь час, певно, що стояла порожня, а тепер з'явилися інші квартиранти. Якщо вони живуть тихо, спокійно, нікого не чіпають, не шумлять, не створюють ніяких прецедентів з сусідами. Все спокійно, їхнє право жити.
Друзі, хочу вам нагадати про свій телеграм-канал «Дівчина у подкасті», він так і називається. Там я публікую різні цікавинки і анонси нових випусків. Також, якщо у вас є бажання і можливість, ви можете підтримати цей проект на Патреоні. Там, до речі, випуски виходять кожного тижня і більше ніде не публікуються. А взагалі, я дякую всім, хто на мене підписується і хто вже давно зі мною. Дякую, що ви послухали цей випуск. Бережіть себе, почуємося.